В українських медіа щодо опису подій, які відбуваються на території Запорізької області, активно вживається слово «Запоріжжя» або сполучення з прийменниками «у Запоріжжі», «на Запоріжжі».
Ранок у Запоріжжі розпочався з вибухів. Ворог атакував обласний центр та передмістя чотирма ракетами С триста. Зруйновано промислову інфраструктуру. Люди не постраждали. На місці прильотів працюють екстрені служби.
Окупанти наступають біля села Роботине Запорізької області. Про це розповів Суспільному колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак. За його словами, запорізький напрямок військові Ер Еф обрали одним з пріоритетних.
Вираз «на Запоріжжі» активний у медійних заголовках і використовується переважно як синонім Запорізької області.
На півдні росіяни активно йдуть на штурми. Вони намагаються захопити Роботине у Запорізькій області.
На Запоріжжі військовослужбовці тренуються відпрацьовувати бойові розрахунки реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град».
Медійна аудиторія чутливо реагує на повідомлення типу «чергові обстріли Запоріжжя у» або «на Запоріжжі» і, як правило, ніяковіє, коли після заголовку чи студійної підводки з назвою «Запоріжжя» подається інформація про події за межами обласного центру.
Поговоримо про ситуацію у Запоріжжі. Я нагадаю, сьогодні, буквально сорок хвилин тому, у регіоні була повітряна тривога, і у місті пролунав вибух. Місцева влада підтвердила, що, ймовірно, йдеться про влучання балістичної ракети.
Понад дев'яносто обстрілів за останню добу пережило Запоріжжя. Пошкоджено споруди в більше як двох десятках населених пунктів. Під вогонь ворожих далекобійної артилерії, мінометів, танків, авіації щоденно потрапляють і українські захисники на передовій. І з ними ж і цивільні жителі.
Чи виправдано вживається слово «Запоріжжя» в значенні Запорізької області і чи не є це маніпуляцією? В енциклопедії історії України читаємо: Запоріжжя до тисяча дев'ятсот двадцять першого року Олександрівськ, місто, обласний і районний центр України, розташований на обох берегах нижньої частини течії Дніпра, де русло річки поділено островом Хортиця. Згадується в енциклопедії і про Запорожжя, територію вольностей війська Запорозького, низового, окрему військово-адміністративну одиницю. Окрім цього, Запоріжжя або Запорожжя може визначатись і як історично-етнографічний регіон, до складу якого входили території сучасних Запорізької, Дніпропетровської, частково Полтавської, Кіровоградської, Херсонської, Миколаївської і Донецької областей.
Тож чи доречно називати Запорізьку область Запоріжжям? Професор Олександр Пономарів вважав, що так. Науковець зазначав, що для стиснення мовлення ми зазвичай вживаємо варіанти типу Київщина, Львівщина, Харківщина, Донеччина та їм подібні. Але деякі області мають дещо відмінні назви, зокрема Запоріжжя. Проте на телебаченні та у стрічках новин ми можемо також почути або прочитати ще одне слово-синонім Запорізької області – Запоріжчина.
Героям слава!
Зразу починаємо із Запоріжчини, бо звідти ти були такі останні три, такі три доби, впевнена інформація, на яку ми все чекаємо якогось офіційного підтвердження, але в напрямку Вербового на Запоріжчині, кажуть, деякі із наших підрозділів вже подивилися з другої сторони на останню лінію оборони. Навіть були такі прориви, що заходили в глибину.
Професор Петро Білоусенко зауважив, що формування подібних найменувань з суфіксами «ина» та «чина», «щина» в українській мові має історію в кілька століть, а тому є прийнятним і доречним. Отже, що ми можемо сказати глядачам, читачам і слухачам наших медій? І Запоріжчина, і Запоріжжя в значенні області вживаються в журналістських текстах. Проте Запоріжжя, у першу чергу, назва міста, через що створюється небажана двозначність, до якої аудиторія може бути не готова. Про це завжди мають пам'ятати і журналісти, і редактори.